Привіт усім! Маємо сьогодні гарний, сонячний, теплий день, друзі. Сьогодні у нас має бути плюс 26 градусів. Ну, будемо бачити. Поки що ще нема. Навіть не дивилася скільки, але вже тепло. Тепло коло 12 години у нас зараз. І, друзі, що? Я йду забирати своїх коськів. Вигнала на двір, почистила в них все. Їх вигнала трошки пастися, але зараз обід, треба забирати, бо дуже багато мушки. Наразі таких бомків, знаєте, як то є бомки кусають тварин, то нема. Ну, я не замічала, можливо, вже і появляються. А така дрібненька, дрібненька мушкара, вона кусає за вім'я, а потім тяжко доїти, бо їх болить. Тому на обід їх забираю, до години 6 вони в хліві, а тоді на вечір ще на 2 годинки, 2,5 випускаю, і вони пасуться. Наразі йдемо їх забирати, <laughs> щоб їх там мушкара не покусала. Луня перша лише ще допасається. Як забирала, то сиділа вже, лежала верніше. А то вже дуже пасеться. Лунь, ходи. Ходи, бо я молоко поставила гріти на цей. Сепарірувати вже сметану. Купа молока маю. Йдемо. Так, малявки всі є, друзі. Ходи, ходи, ходи. Раз, два, три. Всі є. Стій, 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 стій. А та не хоче страшне бути між ними. Не хоче, бо <laughs> вони мекають. Вона вже своїх позбулася, слава Богу, тут знов є. Іди. Чекайте, відчіплю її. А, бачите, першим ділом треба попити. А вже все решта. Чекай зараз. Буся, не чіпай. Буся. Бачите, яка вона. Ану, Буся, відійшла. Відійшла, дай їй попити. Дивись. А Бусі зеленого я нарвала і дала. Теж хоче пастися, але куди? Ну, не чіпати її. Дивись, яка агресивна стала. Йду по другу красуню свою. Бачите, яка мушкара? Може, видно на камері. Йдемо, йдемо. Яка мушкара літає, коло них особливо. Але я їх по одному веду, бо вони дуже коляться. Дуже коляться. Ото чудо чудно є, диво дивно є. Ходи. Маю їх забирати, то вони лежать, починають йти до хліва страшне. Все підряд їдять. Ні, ні, до хліва йдемо.
Як з голодного краю. А як я її забирала, то лежала, друзі. Лежала собі. А туди, як з голодного краю, все підряд. Що, коськів загнала, вони відпочивають, а я, друзі, не маю коли відпочивати. У мене багато молока, треба його переробити, зробити сметанку. Масло сьогодні хочу зробити. Тому мені нема коли відпочивати. Так, процес йде, сметанка тече, молочко сюди. Все по стандарту, друзі. Все по стандарту. Так, в каструлі підігріваю молочко, щоб було тепле. Тільки не підігріваю, друзі, зранку видоїла. Тобто видоїла, процідила і поставила на стіл. І вже як буду переганяти, то тільки те, що з холодильника. Тобто вчорашнє, вчорашнє вечірнє або вчорашнє ще ранішнє. Те, що в холодильнику, обов'язково все підігріваю, тоді легше вершки відділяються від молока. Тобто і більше вершків є. Получилося в мене літра і десь 300 грам. Але сьогодні багато мала молока, друзі. Біля 15 кілограм, чуєте, біля 15 літрів. Ось стільки в мене вийшли вершків. На двір поставила скисати молоко, ну, тобто перегін. Тільки закриваю кришкою, щоб нічого не попало. Така жара на дворі, що воно скисне до вечора. Ось. Так що молочко на дворі. А та я казала, погода прекрасна. Погода шепче, теплесенько. Вітерець подуває, але він також теплий. Вообще супер. Дівчулі, що там? Дівчулі відпочивають. На, принесла хлібчик. Мала кусочок. Дівчулі відпочивають. Я не маю більше, мала кусочок. І зараз ще трохи підуть знов на двір. Малюки теж. Луня, ну ти все мусиш влізти. Таке маленьке, оце було особливо. Таке вже малесеньке. Таке вродилося. Я? О. Так, дівки, відпочивайте. Відпочивайте, ви підете зараз на двір. Відпочивайте трохи. Я ще хочу зробити масло. Маю досить сметани. Хочу переробити його на масло. Добре, йдемо.
Файно, навіть не хочеться йти до хати, але що, і в хаті є робота. Ням. Друзі, а я роблю масло. Маю рідшу сметану і маю таку густу, густу, густу. Буду робити маселко. Процес йде. Треба трошки, друзі, довше позбивати, бо якщо би така була густа, як ця остання банка, що в мене була, то швидко зіб'ється. А в мене ще були рідші, тому треба буде трохи побавитися довше. Але нічого, результат буде. Раптом 5 хвилин десь позбивала і вже пішли крупинки. Зараз ще трохи і буде повністю, має нам від'єднатися масло від маслянки. Швиденько, щось думала, що буде набагато довше. І вже виділяється, бачите? Масло то масло, а маслянка — це така водичка. Майже готово. Все, весь процес в мене зайняв десь 7 хвилин. Тепер будемо мити масло. Маслянку забираю, а масло буду мити в холодній, холодній водичці. Не знаю, в скількох водах я вже мила. Певно, в сім чи вісім. Мию до тих пір, поки водичка не буде майже прозора. Але холодна, холодна. Вода тепла, та й все. Та й все, масло втікне в раковину, та й все. А так, холодна, холодна, вся буде триматися. Як пластилін. Мягеньке, мягеньке. Я все зробила. Поки що поставила тару 0. Кажу тару, ваги, хочу зважити, скільки тут того масла в мене вийшло. Друзі, ще й пергаментний папір мені закінчився, бо я завжди в пергаментний папір ставлю. Так мені зручно. О, 1,5 кілограми, трошки більше. Я була ще не готова до переробки масла, не запаслася папером. Нічого, треба буде піти куплю. Ось так. Такий сьогодні день. Трохи молочки переробила, кози вигнала, забрала, <laughs> подоїла, вигнала, забрала. Цілий день робота. То в хліві почистити, то такої роботи. А, друзі, тільки-но починається ще, слава Богу, що городів нема. Ще трохи почнуться городи, то ще буде веселіше. Добре, гарного вам всім дня, спокійного, доброго. Навіть не дня, то вже буде вечора. Вже маємо біля 7 години. І доброї нічки. Усе, до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па.